Не доливають. Громадські активісти самі перевіряли, як працюють заправки. За таке нині дороге пальне, як виявилось, гроші беруть сповна, а самого бензину не додають. Подробиці далі.
Тарас приїхав заправитись на Микулинецьку, заплатив за десять літрів і одразу попросив мірник.
Оплатив сто сорок п'ять гривень, тобто за десять літрів пального. От попросив мірник, налили рівно десять літрів, що показало екранчик на самій заправці. От, але мірник показав трошки менше, тобто сорок п'ять грам на десять літрах вони не долили. Скільки мені відомо, що похибка, ну, двадцять п'ять грам, тобто двойна, двойну похибку вони не долили.
На заправці касир каже, норма похибки не критична, а якщо чек вже виданий, жодних претензій до них бути не може.
Я вам чек дав?
Ну, десять літрів в мене немає мірнику.
Я вам дав чек? Я вам чек дав?
Дали на сто сорок п'ять гривень, але солярки менше, дизельного пального менше.
На яку? Які ще питання друге? Які ще питання? Скільки? сорок грам?
сорок грам.
По паспорті сорок грам, колонка так і є.
Ні.
Далі ще цікавіше, навіть якщо порушення є, повідомити про нього власників нема як. Книги скарг та пропозицій на заправці не виявилось. З попередніми записами її повезли аж до Закарпаття.
Покажіть книгу скарг пропозицій.
Книга скарг на вашу, ті, що ви написали заяви, в Мукачево розглядається і в письмовому в даний момент її немає на
Тобто на даний момент на заправці її немає.
А чому немає скар- книги скарг?
заправці.
Вона має бути кожного дня.
А я от, от я хочу сьогодні написати скаргу.
Бо бажав клієнт, щоб директор дав письмову відповідь. А директор знаходиться в Мукачеві.
Тарас викликав міліцію, проте і ті не надто поспішали.
Час розмови. сто сорок хвилин.
На сто два телефонували двічі, група приїхала аж за годину.
От і немає. дев'ятнадцять сорок один я дзвонив, сто два. Так, значить нажимаємо опції. Час розмови. Немає такого, ну то нічого страшного. Значить, дзвоню ще раз. Вже двадцять одна хвилина, сорок одна хвилина пройшла.
Ще години дві потратили, аби оформити порушення. Додамо, попри те, що такий об'єм недолятого може здаватись не надто вагомим для легкового автомобіля, то, до прикладу, на великих авто таким дрібним шахрайством економлять значні суми.